Це те, що я вірю в нашу команду. Вона класнюча, вона суперова. Це вже третє місто, яке я разом з командою переселяюся. Ми починали ще в Мар'їнці. І з цією командою я працювала спочатку торговим представником, а сама продавчинею працювала. А на цій пекарні вже старшої зміни навчаю, не те, що навчаю, а ділюся, у нас є свої особливості нашої пекарні.
Ми годували наш такий регіончик: Мар'їнка, Красногорівка, Вугледар, села навколишні, хлібом забезпечуючи. Доти остання мить, коли ми закінчили працювати, це коли російський літак розбомбив підстанцію в місті Мар'їнки. Знайшлись люди, які підтримали нас, і це і була і Англія, Франція, Чехія, які дали нам можливість, хто привіз обладнання, хто дав гроші на обладнання. Ми додали то обладнання, яке нам вдалося власне евакуювати, і в нас вийшла ще навіть набагато краще пекарня, ніж була в Мар'їнці. Людей ми тільки набираємо. Основне зараз направлення – це гуманітарний хліб, який ми виробляємо при сприянні WFP, ООНівській програмі. А поки про бізнес тільки думаємо, десь до 9 людей на сьогоднішній день. Але ми плануємо розширитись і реально десь до 20 людей ми забезпечимо роботою, зарплатньою. Тобто ми десь хвилин 5 можемо зекономити.